Одного із найвідоміших забудовників Київської області підозрюють в ухиленні від сплати податків на 140 мільйонів гривень. Але вперше це призвело не просто до проблем у забудовника, а до фактичного виселення ні в чому невинних інвесторів новобудов із їхніх квартир. Йдеться про забудовника ЖК «Софія Сіті», «Софія Клубний», «Sofia Nova». Це проєкт бізнесмена Андрія Мартинова. В принципі, усі, хто хоч трошки цікавиться нерухомістю в передмісті Києва, знає це прізвище. Історія наступна. У вересні 2021 року одному із найбільших забудовників Київської області було повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Причина – можливе ухилення від податків на суму 140 мільйонів гривень. В ході розгляду цієї кримінальної справи рішенням суду було заарештовано понад 200 об'єктів нерухомості, що належать підозрюваному, а саме 33 земельних ділянки, 117 квартир, 78 нежитлових приміщень, а також вилучено понад 3 мільйони доларів США. Прокуратура стверджує, що починаючи з 2013 року група фізичних осіб, виступаючи забудовниками декількох ЖК у Київській області, продавала квартири, не реєструючись при цьому підприємцями і не сплачуючи належні податки. Взагалі, раніше це було дуже популярною схемою так званої оптимізації податків, коли забудовником виступала фізична особа, яка і продавала людям квартири. І справа не в тому, що фізична особа не може будувати. Звісно, може. Справа в податках. Ставки податків для фізичних осіб значно нижчі від підприємців. Тому, якщо хтось здійснює підприємницьку діяльність, заробляє гроші, то зі своїх доходів він повинен сплачувати податки як підприємець. Але деякі забудовники цього робити не хотіли. Тому періодично до них приходили податкова, а потім і прокуратура. Адже суми в сфері нерухомості чималі, і до кримінальної справи там рукою подати. Тобто такі кримінальні справи не є чимось унікальним і новим. Але нинішній масштаб катастрофи для ЖК Мартинова просто вражає. Справа в тому, що в ході кримінального провадження було в тому числі накладено арешт на 20 квартир, які були у власності Мартинова. І після такого арешту ці 20 квартир були примусово відчужені на потреби Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тобто квартири просто примусово вилучили на потреби держави. Але тепер найцікавіше, чому мова йде про потерпілих інвесторів, а не забудовника, якому належали квартири? Справа в тому, що в деяких ЖК використовувалася схема інвестування через попередній договір. Я неодноразово розповідала на каналі, що попередній договір – це одна із самих ризикових схем інвестування. Полягає вона в наступному. Поки квартира будується, ви заключаєте із забудовником попередній договір. Ви ще не купуєте квартиру. Вам забудовник попередньо обіцяє цю квартиру продати в майбутньому. Коли будинок буде завершено, забудовник реєструє квартиру на себе і лише потім продає її вам. Тобто, поки забудовник не заключить з вами основний договір, квартира належить йому, а вам він просто обіцяв її продати. Скоріше за все, вийшло так, що в той проміжок часу, поки квартири були оформлені на забудовника і ще не були передані по основним договорам інвесторам, Які виплатили кошти за ці квартири. Це майно було примусово відчужено на користь держави. Тобто держава примусово забирала майно, яке було зареєстровано на забудовника, але фактично це майно належить інвесторам, які за ці квартири виплатили гроші. Ця кримінальна справа продовжується і далі, і лише набирає обертів. Суд вирішив продовжити строк досудового розслідування до 19.06.2023 року. Ми будемо слідкувати за ситуацією і далі. Якщо вам чи вашим близьким потрібна допомога, щоб захистити своє майно, під відео залишаю посилання для зв'язку із нами.